Такі соціальні мережі, як свого часу MySpace, а тепер Facebook, докорінно змінили спосіб спілкування людей. Паралельно з'являються чисельні сайти за інтересами. Їм дуже далеко до популярності Фейсбуку, однак кількість їх користувачів теж постійно зростає, адже спілкування через соціальні мережі стає невід'ємною частиною життя сучасної людини. Так стрімко розвивається інтернет-сторінка для жінок Пінтерест. Що саме об'єднує її користувачів, розповість Наталя Леонова.
You're such a good boy.
Для Елізабет Фрейзер розглядати на сторінці Пінтерест фотографії собак – її щоденна слабкість.
Those of us who don't really have kids often will feel like our pets are our children,
Для тих з нас, хто не має дітей, домашні тварини – це наші діти.
Фрейзер каже, що просто жити не може без цього цифрового фотоальбому, створеного переважно для жінок, які розміщають там знімки з подорожей, стильні поради та ідеї для домашнього інтер'єру. Хоча інтернет-сторінка працює вже 2 роки, справжній інтерес до неї мільйонів жінок виник лише за останні кілька місяців, і кількість її користувачів продовжує стрімко зростати.
like for people to adopt, which is probably something I should talk to Faith about. I think it's kind of one of those things that you can do mindlessly.
Мені здається, це таке заняття, коли твій мозок може просто відпочити.
People are posting new stuff to it all the time, and so it kind of never gets old.
Люди постійно щось нове вигадують, постійно чимось дивують.
Фрейзер також подобається, що сайтом легко користуватися. Вона просто зберігає фотографії, які знаходить на Пінтересті чи інших сторінках, на своїх власних тематичних дошках. Деякі фотографії мають посилання на відео чи блог.
That's just for dessert.
Фрейзер каже, що сьогодні її коник – різноманітні рецепти.
They have really good desserts. Sometimes I'll just pull this up and show it to my husband and say, you know, what do you think we should have for dinner?
Іноді я просто відкриваю сторінку, показую щось своєму чоловікові, і він обирає, що буде на вечерю.
And then he can pick something.
Письменниця з Меріленда Ребека Колман активно використовує Пінтерест як платформу для маркетингу своїх робіт. Так, для реклами своєї останньої книжки «Королівство дитинства» вона створила в Пінтересті окрему сторінку.
As soon as the page went up, the next day I saw an increase in my sales online.
Як тільки сторінка почала працювати, відразу підскочили продажі книжки в інтернеті.
I was selling a lot more copies right away.
Миттєво кількість проданих копій значно виросла.
It really is great for publicity because my friends have pinned the image of my book onto their pages, and so it spreads the word very similarly to word of mouth, except in a visual way that can reach a lot of
Для реклами це чудово. Мої друзі прикріпили книжку на своїй дошці, так що інформація про неї розходиться, як в реальному житті, рекомендації, поради від людини до людини. До того ж, з картинкою перед очима це має кращий ефект.
He can sound like the hand on the door. Knock, knock.
Домашня господиня Джеймі Брансон так захопилась тим, що можна знайти на сайті, що разом із подругою розпочала свій власний проект.
Where we lost D.
Вона веде блог про різні види прикладного мистецтва та рецепти.
Ми подумали, що буде цікаво реалізувати ідеї та поділитися, що працює, а що ні.
We thought it would be fun to actually do the things we did and tell people this works, it doesn't.
Вона пофарбувала пряжу порошком розчиненого фруктового напою та зв'язала з неї капелюх для своєї доньки. До цієї фотографії Джеймі додала спецефект.
It has a little bit more character.
Кількість прихильників її блогу постійно зростає.
I've seen a lot of hits come to the blog through Pinterest itself, where people read the blog and repin our blog.
Ми бачимо, що на наш сайт заходять з сайту Пінтерест, а почитавши його, діляться з іншими.
Скільки протримається ажіотаж навколо Пінтересту, сказати важко.
Cool things.
Втім, його засновники мають надію, що сайт продовжуватиме привертати увагу нових користувачів та генеруватиме нові ідеї.
Ours will, that's in the bedroom, but ours will look kind of like that because it's old. They're just hilarious.
Наталія Леонова, Голос Америки.
It's kind of a time suck, but they're really cute.